Вбили чоловіка та заховали тіло у лісі. Прикарпатські поліцейські оперативно розкрили особливо тяжкий злочин. Поліцейські встановили, що днями між чотирма чоловіками, мешканцями Калуша, відбувся конфлікт під час застілля. Фігуранти нанесли тілесні ушкодження двадцятирічному чоловіку та заволоділи його майном. Другому чоловіку, тридцятишестирічному калушанину, нанесли множинні тілесні ушкодження, від яких він помер на місці. Надалі зловмисники заховали тіло чоловіка, закопавши його у лісовому масиві.
Оперативні працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області встановили осіб, причетних до тяжких злочинів. Йдеться про тридцятип'ятирічного та тридцятидворічного мешканців Калуша, уже раніше судимих за тяжкі злочини. Правоохоронці встановили, що фігуранти умисно позбавили життя тридцятишестирічного мешканця Калуша. Його тіло закопали в лісовому масиві Калуського району. Ще одному потерпілому нанесли тілесні ушкодження та заволоділи його майном. Поліцейські оперативно встановили осіб зловмисників та затримали їх. Слідчі оголосили їм про підозри. За їхніми місцями проживань проведені обшуки, речові докази направлено на експертизи. Тіло потерпілого поліцейські також направили на проведення відповідних експертиз. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.